Ну, цілком зрозуміло, що 1 вересня обговорюємо відбудову і відновлення, в тому числі і шкіл. Руслан Кравченко, голова Київської обласної військової адміністрації, вже з нами. Вітаємо вас. Саме говоримо про Київщину в контексті 1 вересня.
Добрий день. Добрий день.
Знаємо, що, до прикладу, якщо взяти столицю України, цьогоріч станом на 1 вересня в 2,5 рази більше школярів офлайн вчитимуться, тому що багато що зроблено, зокрема в Києві. Яка ситуація є в області, які чинники на це впливають?
В Київській області система освіти готова на 100%. В цей рік 240 тисяч учнів долучились до офлайн навчання. І до офлайн навчання буде 98% учнів. 2% батьки, яких вибрали онлайн навчання. Також на сьогоднішній день вже готово 1200 укриттів по школам. 900 укриттів за 2022-2023 рік відремонтовано та побудовано. І на сьогоднішній день продовжуються відновлювальні роботи та ремонтні роботи по 150 укриттів навчальних закладів.
А розкажіть, яким чином обирається, за якими критеріями, які навчальні заклади відновлюються, а які ні? Тому що ми зараз стоїмо на території навчального закладу освітньої школи в селі Богданівка, де бачимо, що жодних робіт за півтора роки, на жаль, не зроблено. Чому так?
По-перше, після деокупації нами було встановлено, що навчальні заклади зруйновані та пошкоджені – це 232 навчальних заклади. На сьогоднішній день відновлені навчальні заклади у цифрі 187 закладів. Цей навчальний заклад був підготовлений проєкт відбудови, також пройдена експертиза, також Київської обласної військової адміністрації подано на затвердження по програмі уряду щодо відбудови. На сьогоднішній день вже кошти виділені, направлені до Київської обласної військової адміністрації. Даний навчальний заклад також буде відновлений. Сума відновлених робіт комплексного ремонту 169 мільйонів. Чому? По-перше, ми обираємо по системі освіти, які заклади у нас будуть опорні, які заміняють, яких долучаємо до збільшеного навантаження по учням. І також дивимось по обробці проєктів, а також про проходження відповідних експертних процедур, а також по виділених коштам.
Тобто діти, які мали б навчатись тут, вони зараз можуть проходити навчання в інших школах, вони підставляють плече.
Так, тому що,
Я поточню ще буквально по цій школі. А чи можна попередньо спрогнозувати за умов сталого фінансування, скільки часу потрібно буде, щоб, от, наприклад, такий зруйнований об'єкт відновити?
ну, я точно вам не скажу, тому що я не бачив проектну документацію.
Ну, приблизно це.
І план робіт, і коли проведуться тендерні процедури, я думаю, мінімум півроку це точно.
Півроку.
Якщо запуск це парти, тобто весь навчальний процес, щоб запустити, мінімум півроку потрібно.
Тут ще дуже важливо говорити про...
Але нам, якщо взяти всю суму 232 зруйнованих та пошкоджених навчальних закладів, ми зараз на 187 закладах вже відновили, тобто у нас менше половини залишилося, ми до кінця навчального року точно вийдемо на цифру 100% відновлених навчальних закладів.
Да. Тут ще дуже важливо говорити про відбудову в питанні там сталого фінансування, про джерела цього самого фінансування, тому що от ми сьогодні озвучили новину, що Світовий банк там долучився, виділив кілька сот мільйонів доларів на ремонти будівель пошкоджених квартир, відбудову. А тут ми говоримо лише про бюджетні кошти, чи є, можливо, якісь меценати долучаються до процесу?
Взагалом всі відновлені навчальні заклади, вони проходили, і це долучився і місцевий бюджет, і обласний бюджет, і державний бюджет, і також міжнародні партнери та друзі, які долучались. Наприклад, в Ірпіні Литва взяла повністю відбудовувати дитячий садочок, повністю відбудували. Тобто і по іншим навчальним закладам також долучаються міжнародні.
А приватники долучаються, бізнес?
Так, долучаються і міжнародні фонди, наприклад, Джем у нас долучається до всієї відбудови, вікнами допомагає відбудовувати наші зруйновані об'єкти.
Про безпекову складову під час навчання давайте так само поговоримо, адже це надзвичайно важливо, тому що ворог поки що не дає нам спокою. Гатять, б'ють, оголошуються повітряні тривоги в регіонах досить часто, кілька разів на день. Розкажіть, яка ситуація з укриттями в кожному із навчальних закладів, який є відновлений, і доводилося будувати вже безпосередньо в тих школах, які є, чи десь поблизу нові приміщення робити? Чи, можливо, розглядаєте такий варіант, як модульні бетонні конструкції? Таке теж обговорювалося.
По-перше, всі навчальні заклади, які зараз з 1 вересня запустились до офлайн навчання, вони всі з укриттями, тому що ми не допускаємо учнів, якщо укриттів немає. Як я вже сказав, по навчальним закладам 1200 укриттів вже функціонують і працюють, і виконують свою функцію. На сьогоднішній день також відбуваються ремонтні роботи у 150 навчальних закладах, 150 укриттів. Ми активно працюємо і також долучаються міжнародні партнери. Наприклад, от третя школа в Бучі, ЮНІСЕФ повністю побудував нове укриття. А вже ж ми працюємо і робимо нові, і якщо це найпростіше укриття, робимо ремонт. Якщо дозволяє всі норми, то ми робимо найпростіше по тим укриттям, які існували в школах, наприклад, з давніших часів. А якщо немає взагалі найпростішого укриття, ми будуємо нові укриття. І щодо модульних, ми вже ж виконуємо норми Кабміну, а норми Кабміну говорять, що це або найпростіше укриття, або відповідно до норм пружки, тобто повноцінні укриття.
Що ж, дякуємо вам, пане Руслане. Як то кажуть, по краплі звідусіль, але утвориться море, море допомоги, і ми все відбудуємо якнайшвидшими темпами. Про відновлення і розбудову Київщини Руслан Кравченко, голова Київської обласної військової адміністрації, щойно розповів. Дякуємо вам.